Ми привезли 15 приладів штучної вентиляції легень. Загальна вартість наданого обладнання сягає близько 18 мільйонів гривень. Дані прилади є передані нашими партнерами з Німеччини, а саме Мальтійською службою допомоги міста Саарлуїс. Прилади оснащені акумуляторами, тобто вони зможуть працювати при відключеннях світла, а також вони мають свою мікросистему, стійку, підтримуючі руки і додаткове обладнання.
Сьогодні Мальтійська служба передає першому медичному об'єднанню, дитячому відділенню лікарні Святого Миколая 18 ШВЛів такої провідної фірми, провідного виробника, який є сьогодні один з найкращих на цьому ринку. Раді дуже допомогти дітям Львова, області, України.
Ми маємо наразі дуже велику потребу в апаратах штучної вентиляції легень, оскільки наша служба інтенсивної терапії доволі стрімко розширюється. Тобто це одна з реанімацій, яка в нас відкрилася буквально, ну, відкривається незабаром. Це саме інтенсивна терапія для пацієнтів після великих нейрохірургічних втручань, для того, щоб їх відділити від загального потоку пацієнтів. І такі пацієнти часто потребують післяопераційної штучної вентиляції легень, штучної підтримки дихання. Також ці апарати ШВЛ допомагатимуть нам рятувати життя в відділенні невідкладної допомоги, бо незабаром за 2 місяці у нас відкривається величезне відділення невідкладної допомоги. Там також вони будуть і будуть допомагати нам працювати з пацієнтами з важкою травмою і з взагалі всякими невідкладними станами. Тому це дуже велика подяка від нас за ці апарати. Вони насправді багатофункціональні, вони підходять для вентиляції і дітей, і дорослих, і загалом мають різні режими, за допомогою яких ми можемо коригувати різні захворювання дихальної системи.